Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – генерал армії України та екс-очільник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Микола Григорович, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю, слава Україні! Радий бачити.
Героям слава, і я вас рада бачити завжди. Микола Григорович, давайте розпочнемо нашу розмову із заяви спецпосланця Віткоффа. Він, зокрема, говорить про те, що потрібно закінчити війну в Україні до кінця президентського терміну Трампа. Ну, тобто, і в цілому він каже, що сподівається, якби і ми на мир в Газі, і, тобто, на це три з половиною роки. А як, як же всі обіцянки? двадцять чотири години, потім сто днів, потім ультиматум Трампа. Як ставитись до цієї заяви?
Е, ну, в першу чергу, Віткофф проводить аналіз, виходячи із стратегічних цілей Росії, і е, бачить, що механізми, які задіяні з його боку і з боку Трампа, не являються дуже швидкими і ефективними. Тому він якраз е, передбачає, що цей процес затягнеться надовго, тому що буде вирішуватися питання не тільки відносно припинення е, бойових дій, а і довгий процес е, переговорів щодо миру, але і в цьому форматі можуть бути задіяні і не тільки США, Британія, Сполучені Штати Америки, але Китай, Туреччина, можливо, Індія, ряд інших країн, що потребує якраз великого лагу часу щодо врегулювання ситуації. Я думаю, що позиція неактивна, помилкова і зрозуміло, що е, реального плану дій, який би спонукав до ефективних моделей змушування Путіна до миру, а тоді вихід на мирний процес, Віткофф не бачить, на жаль. Тому в даний момент він не є ефективним союзником і треба діяти по іншим каналам, формувати позицію, прямо скажу, в адміністрації Трампа за рахунок контактів з ним персонально, з його оточенням Рубіо і е, радниками, конгресменами, сенаторами і, саме головне, тими групами впливу, які формують е, взагалі позицію Трампа, республіканської партії і дають йому перспективу як на вибори, так і в процесі сьогодні президентського, так сказати, його терміну. А тоді план дій, який повинен погоджений бути із не тільки Сполученими Штатами Америки, який вигідний США, і в стратегічному плані, як лідерство США в світі, безпековому, як гарант безпеки не тільки США, а й світових процесів, так і в моделі кооперації з іншою країною зняття напруг з Європейським Союзом, як розпочались, наприклад, зараз комунікації і в оборонній сфері щодо закупівлі зброї е, європейцями і натовцями європейського, так сказати, е, блоку е, в США, так і економічна сфера, яка дозволяє сьогодні розвивати більш ефективні стосунки. І вже Трамп вчора висловився позитиві щодо того, що економічна угода виходить на новий рівень. Та ж саме з Британією традиційно, і саме головне – це вихід на конструктивну модель співпраці з Китаєм, який сьогодні є таким непрямим е, спільником Росії, але тут чітко визначено, як ми говоримо, пріоритети, що вигідніше Китаю: співробітництво з США, Європою, Британією і союзниками, що складає більше вісімдесят відсотків їх економіки, торгівлі, фінансів, чи все-таки далі продовжити контакт з Росією в плані сприяння війни і граючи на протиріччях Росії і Заходу. От якраз цю модель треба знецінити, покажуть Китаю, що тут вигідно е, контактувати з тими країнами, які мають високі технології, і це Китаю вигідно, величезні можливості по ринкам збуту, фінансам, надійні партнери, а не росіяни, і, зрозуміло, е, без якихось глобальних претензій щодо домінування. Зворотній формат, е, це зрозуміло, що Європейський Союз, США, Канада, інші країни застосовують санкції до Росії, вторинно до Китаю. І китайська економіка, ще раз ми підтверджуємо, за всіма даними китайських аналітиків і уряду Китаю, на чолі з прем'єром прошлих періодів, має деградувати дуже швидко, за рік-два. А це Китаю крах. З урахуванням, ще раз підкреслюю, старіння населення, що вони особливо на цьому акцентують увагу, що в них нема молоді, яка б ефективно, ефективно працювала. Тим більше політика «одна дитина» часто знецінила їх е, виробничі ресурси, технологічні ресурси. А тут те, якраз ці аргументи, я просто учасник багатьох неформальних самітів, для Китаю дуже важливі. І їх треба задіяти паралельно з іншими в плані глобальної безпеки, недопущення ядерної війни. Це сьогодні надважливо. Тому рахую, що Віткофф не прав, він широко не бачить проблему, саме головне, не бачить глибинно, як задіяти механізми впливу на Росію, щоб установити мир, і як задіяти союзників, включаючи Китай, який повинен переорієнтувати свою позицію від підтримки гри на протиріччях Росія і Захід на підтримку миру і глобальної, так сказати, стабільності, а тоді взаємовідносини з Заходом дуже ефективний, стабільний мир, в якому приймає участь Китай, а в свій час він з Трампом був ініціатором нового світопорядку Хельсінкі два, ми їх назвали, вийти на цю модель – мир без війни, а там, де є війни, їх ефективно припинити спільними зусиллями, включаючи і Китай, і інші країни, які сьогодні або займають нейтральну позицію, або навіть підтримують Росію.
Микола Григорович, от коли ми говоримо про фактор Китаю, Марко Рубіо говорить про те, що Китай надає приховану підтримку Російській Федерації, зокрема купуючи нафту у Росії. Так, а яким чином, давайте так, чому допомагає Китай Російській Федерації і чи можна нівелювати, скажімо так, ось цю підтримку?
Китай сьогодні стоїть над нашим процесом, але відслідковує свої стратегічні інтереси. З одного боку, стимулювання економіки за рахунок і да, співпраці з західними технологічними центрами, з іншого боку, отримання дешевших енергоресурсів корисних копалин з Росії.
Тобто оця е, політика, як вони говорять, подвійних стандартів і там, і там, вони все отримують. Але Росія сьогодні більш займає слабку позицію, тому він рахує, що треба надати більш ефективну допомогу, щоб Захід більш послабити за рахунок наступальних дій Росії і намагання тиснути на Захід, на США, Європу щодо непідтримки України. Розбалансувати Захід, знецінити, показати, що е, вони вже вичерпують свої ресурси. Над цим буде домінувати Китай. Паралельно брати всі ресурси від Росії. Росії все, так сказати, тільки таке замкнуто декілька країн. Не маючи ринків збуту по нафті, газу, нафтопродуктам і по корисним копалам, Росія фактично підірве свою економіку. І в період війни це фактично крах. На цьому Китай сьогодні домінує. Але тут треба чітко, як ми розмежувати. В першу чергу показати, якщо так, і ти йдеш за агресором, намагаєшся створити протиріччя з Заходом, так як на Близькому Середньому Сході. Там ж точно так же була ідея Росії е, створити вісь протистояння Захід і арабський світ, велику війну між мусульманським і християнським світом. Це в аналах російської політики спецслужб постійно, ми знаємо, ця модель була. І вони її намагалися реалізувати. Оце тему зв'язану з Ізраїлем, з Іраном, а Іран повинен об'єднати прихильників з арабських країн, мусульманських країн проти США, Європи і інших країн. Не вийшло. Але в даний момент ми бачимо, що тут треба поставити пріоритет. Захід, говорить Китаю, як і е, всі вже переговорні групи чітко націлені. Не йдеш, йдеш в форматі підтримки Росії, ми задіємо санкції відносно Росії і відносно е, Китаю, інших економік великих, Індії, Туреччини, е, за рахунок тарифних санкцій. Тоді, відповідно, всі нафтопродукти матимуть величезні проблеми щодо поставки в Китай. Їм не буде вигоди оставляти, тому що це будуть або величезні, так сказати, санкції, будуть припинятися, або величезні ціни. От, і в даний момент цей сегмент знеціниться. І тоді, відповідно, Китай для того, щоб виживати в своїй економіці, тому що, уявляєте, коли Європейський Союз, США, Канада, Австралія рядом, Японія, Південна Корея і ще біля сорока союзників економічних Китаю разом займуть спільну позицію. Санкції, так сказати, обмеження контактів в торговлі або інших системах, відповідно підняття цін, от і тоді китайська економіка точно рухне. І їм треба вибирати, чи далі підтримувати Росію, гратись на цих протиріччях, чи все-таки йти на системну співпрацю з передовими країнами, де дійсно є перспектива відродження Китаю. Я ще раз відзначаю, Китай дуже не декларує, але ми по оперативним каналам з ними контактуємо.
Ситуація в економіці Китаю не краща сьогодні. Да, вона велика, вона домінує в багатьох секторах, але при таких розкладах, про які ми говоримо, коли буде обмеження від партнерів високого рівня, це буде деградація. І Китай не ризикне, тому що тоді ні один режим там не утримається, а величезна економіка при великій кризі, вона має величезний лаг провалу. І це буде загроза. Китай дуже це чітко аналізує. Тому ці формати треба задіяти, стати е, на ту позицію, яка змусить Китай е, натиснути так на Росію, що вона швидко відмовиться від війни.
Ви кажете про те, що коли будуть обмеження і потрібно якби поставити такі умови, а те, що відбувається сьогодні з боку Є С та Сполучених Штатів Америки, це вже можна вважати таким, скажімо так, ультиматумом е, Китаю чи ні? Ну, Урсула фон дер Ляйн також говорила так і Сі Цзіньпінем.
Під великим, так сказати, уже тиском нашим, я прямо скажу, ми почали працювати оце буквально, ну, всі періоди, а активно десь місяць назад із адміністрацією Трампа, і з всіма європейцями, і британцями, по різним клубам, по різним неформальним контактам високого рівня. І вони поступово усвідомлюють єдиний механізм, який може натиснути Китай, це об'єднати зусилля щодо санкцій, і може бути дев'ятнадцятий пакет, який чітко об'єднає країни Європейського Союзу і Британії. США окремо готує відповідно санкції в цьому відношенні відносно Росії, а це через п'ятдесят днів хоча б, але це будуть вторинні санкції щодо Китаю. Ряд інших країн, великих економік, на які дійсно орієнтований і ринок Китаю, і технології Китаю, разом з ними кооперуються. Це що найближчі місяці, і оце буде дуже потужний механізм. Е, я прямо сказав, лід скрес. Тобто вже е, і в Євросоюзі, і в США це розуміють. Хоча раніше, ну так відносили, це конкурент, там Тайвань, там буде війна, це спрощені поняття. Тут треба, щоб дійсно працювали глобальні інтереси, як вийти на модель кооперації, а не війни, поки холодної навіть з Китаєм, а навпаки кооперація, яка вигідна їм. І зрозуміло, на світ без е, е, війн, а це те, що ініціює Росія, ми не раз говорили, ядерну війну, що знищить і Китай, і Америку, Європу, Україну, і Росію. Оце супер е, якраз фактор, але його треба вміло використати в переговорному процесі, поряд з іншими факторами. Тоді буде єдина стратегія світопорядку. А щоб зняти проблеми, які ініціюють оці протиріччя, це припинити війни і створити передумови для мирного переговору з гарантіями як для України, так і для країн світу. У випадку, щоб якийсь агресор, Росія або інша країна, умовно, Північна Корея, підніме питання війни, зразу всі країни світу задіє всі ресурси. Перше, оперативні, дипломатичні і загроза військових. Миттєво діяти. Тоді буде працювати модель е- і режим безпеки і гарантій. Без таких підходів рішень спільних нічого не буде. Роз'єднаються країни, Буде умовно там якісь угоди п'ятої статті, які не можуть не діяти, а тут треба конкретно розписано, протокольно. Тільки, так сказати, є передумови, якась країна стає на шлях війни, зразу на протязі доби попередження оперативно про недопущення таких дій, контакт на вищому або на дипломатичному рівні, як, так сказати, припинити або не допустити. Ні, тут же, так сказати, вже націяні всі ресурси на цю країну військових всіх країн. Умовно, США, Китаю, Європейського Союзу, шансу виграти немає і ніхто так не ризикне. Оце так механізм в свій час відпрацьовував ще при попередньому Трампі. І це передбачалось, що всі учасники на це готові. Був готовий Китай, підписав Сі Цзіньпін, і Європа, і сто тридцять п'ять країн світу. І ми назвали Хельсинкі два, ми, Україна, цю ідею е, світову. І де зустрічався Трамп з Путіним на кінцевому етапі? Хельсинкі. Просто ніхто говорить, а чому він зустрічався з ним? А тому, що була е, закрита частина, яка обговорює світ. І місця агресивної там е, Росії немає. Або вони спільно працюють по правилам світопорядку, або ні. І звичайно ж Україна. Ми були в малій війні поки. І питання ти поставив, що Путін зобов'язався вийти з Донбасу і перевести Крим в вільну економічну зону, як Гонконг, для того, щоб перехідний етап, а там передбачав моє повернення. Тобто механізм був, відпрацьовувався. І Путін не смів нічого зробити, тому що це все був світ. Неофіційно, не ООН, не Рада безпеки, яка нічого не значить, або там маніпулює якраз рішеннями е, постійний член, так називаємий Росія. А тут уже реально. Цей клуб неформальний, який говорить реальні речі і попробуй не виконати. Оце так сьогодні треба домовлятися. В першу чергу на оперативному рівні, стратегічному рівні, тоді дипломатичному, тоді робочі документи, а тоді прийняття рішень. Але це велика робота, яка потребує системних професіоналів. Прямо скажу, ряд груп, які раніше працювали, розбалансувалися. Хтось відійшов в світ, хтось пішов з політики, хтось не має владних повноважень. І тому якраз складний процес сьогодні знов зібрати це все і вийти на цю модель. І в першу чергу, як влаштувати мир. Ми тому даємо перший пакет американцям, європейцям, як може потиснути на Росію. Воєнний пакет, який треба сміло задіяти, економічний, енергетичний пакет, оперативний, це тиск на Путіна і оточення, і оцей великий глобальний світопорядок, який встановить нове правила. Оце цим шляхом треба йти, якщо коротко. Але це потребує великих зусиль професіоналів, системної роботи. Якщо лаг часу, я скажу, при ефективній роботі, а ми зараз не долучені багато хто, тому що в нас і уряд помінявся, який цього не знає далеко, і адміністрація, п'ять менеджерів цього не володіє ситуацією. А тут треба задіяти сотні людей, які мають фах, мають контакти, в темі повністю знаходяться і готові діяти щоденно. Не просто поспілкуватися з Трампом, як ми декілька разів, або з його оточенням тиснемо, а треба щоденно працювати в плані реалізації. Тоді буде ефект.
Микола Григорович, голова ем зе ес Австрії заявила про те, що Трамп пропонував Путіну Крим та п'ять східних областей, а також виключення України з майбутнього у НАТО. Я процитую. Трамп подав Путіну Крим та кілька східних областей на срібному блюдечку, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести проти Укр... проти України війну на знищення. Так, чи можна констатувати, що Трамп тоді таким чином бачить завершення війни в Україні чи ні?
Е, я ще раз підкреслюю, що Трамп в різні періоди висловлює різну позицію. Просто знаючи його особисто, не просто там десь в таких загальних переговорах і тому подібне, а те, що розпочинаючи з попередньої інаугурації, я був на всіх дванадцяти тільки інаугураційних заходах особисто.
Але наразі.
Дома в нього, в Білому домі, в Конгресі, Сенаті, в різних клубах і послідуючим. Міняє позицію сто вісімдесят градусів на протилежну в інтересах України або світу по конкретним темам. Тому треба конкретно працювати. Трамп вибрав тоді е, першу концепцію під впливом росіян, а ми прогавили, коли він вибрався, треба ставати було на рівні позиції, як відносно демократів і також республіканців. Тоді на стартова позиція нормальна. Ми не підтримали ні одного, ні другого. Об'єктивно вибрав американський народ. Працюємо з тим президентом, який дійсно вже є реальним, легітимним. А росіяни ставку зробили на Трампа і розпочали тиск. І тому перша була позиція, оце домовитися, що ми залишаємо п'ять окупованих областей, ну без юридичного визнання, Крим. От і в даній ситуації таким чином встановлений буде мир. Це ілюзія і величезна, так сказати, помилка Трампа під впливом Російської Федерації. Це ми конкретно говоримо. Наша позиція була більш сильна, відповідно до міжнародного права, Росія агресор, і відповідно які дії, які ми говорили вже ці основних чотири блока сильних, які треба задіяти. Ні, Трамп тоді приймав позицію є російської сторони. І тільки з величезними труднощами, і те, що Путін продемонстрував, що він навіть того не виконує, що він зобов'язався припинити вогонь, обстріл мирного населення, бойові дії на фронті, а тоді перейти до реальних умов миру, він цього не виконав. Ну, цинічно кинув, прямо сказав, Трампа. І це також сприяло тому, що Трамп міняв позицію і під нашими впливами показує, що робить Путін. Тому в даний момент це не стала позиція. Це, відповідно, міністр закордонних справ Австрії говорить про якісь, ну, е, попередні якісь бачення під впливом Росії. Я ще раз кажу, вже сьогодні цього немає, але ще раз підкреслюю, треба обов'язково далі відстоювати наші інтереси і вміти впливати на самого Трампа, на його оточення, на всі групи впливу в США, а тоді і в Британії, і в Європі, а пізніше в Китаї і інших країнах. Це велика динаміка великої роботи, а не стала позиція, от Трамп щось здав. Та не здав він і не міг здати, тому що український народ цього не дозволить зробити навіть Трампу, або кому з іншого, тим більше Путіну.
Так, Микола Григорович, ви підкреслюєте це неодноразово і в наших з вами спільних інтерв'ю. Дивіться, але якщо говорити, в принципі, в цілому про цей ультиматум Трампа, який ми також сьогодні обговорювали, і наміри Путіна, так, от, тобто, що він може зробити за цей час? Ну, знову ж таки, інформація різна, ЗМІ мовляв про те, що от, там Путін намагається до другого вересня захопити території в трьох областях, і, зокрема, росіяни наразі посилили свій наступ в Сумській, Харківській та Дніпровській областях. Ну, тобто, що ви бачите на, на полі бою, скажімо так, і за цей час щось росіяни дійсно можуть е, такого, ну, зробити проривного на фронті чи ні?
Е, сьогодні Росія ставить завдання все-таки хоча б захопити ті області, які вона вже тримає частково під контролем. Це Донецьк, Покровський напрямок. Раз. Бачимо, що вони намагаються Лиманський напрямок посилити якраз з позицій е, Луганської області і далі рухатися з того сектора Донецький. Оце те, що сьогодні вони реально хотіли пробити. Посилити буферну зону в Сумській області, яка фактично, ну, невеличкий займає сегмент, ну, займати частину, прорватися на Харківщині, що також буферна зона, і зайти на Дніпропетровщину. Це хоча б декілька кілометрів. Завдання номер один. Підсунутися під Запоріжжя і вести уже обстріл е, відповідальнобійними артилерією самого міста Запоріжжя. Це мінімальна задача. А стратегічно захопити південь, цей Херсон, Миколаїв, рухатися на Одесу. Це вже стратегічне завдання. Я прямо скажу, ці всі завдання, навіть тактичного рівня, вони не виконуються і не будуть виконані. Немає в нього сьогодні ресурсів таких, щоб він міг прорвати фронт і рухатися далі системно по всіх цих чотирьох або п'яти стратегічних напрямках. Якби це було у нього, він давно б уже захопив би не тільки Покровськ, а й Краматорськ, Славянськ, от якраз Константинівку, але він там веде боротьбу кожен день, і Путін кожен день контролює ситуацію в цьому секторі, і йому будуть звіти. І він не задоволений тим, що там немає просування активно. Да, окремі села десь ми, вони беруть під контроль, де вже знищені, але стратегічно ніде не просунувся. Тому я рахую, навіть ставячи надзавдання, підходячи до е, нової моделі мобілізації цілий рік, а це те, що не дає йому досвідчених вояків, а тільки вісімнадцятилітніх, які будуть, зрозуміло, йти вже під примусом. От ці сили будуть кидатися, але знищуючи кожен день від тисячі до тисячі триста чоловік, як сказав Сирський, за півроку двісті п'ятдесят тисяч, навіть якщо вони зберуть за півроку по мобілізації, по всім, так сказати, каналам, де вони вербують двісті тридцять п'ять, як вони хочуть, їх просто знецінено на фронті будуть, тим більше вони не готові. Для того, щоб була велика е, модель наступу, треба, щоб були підготовлені війська надзвичайно високого рівня, озброєні, маючи бойовий досвід, а цього в Росії до нашого, так сказати, позитиву немає. Тому будемо тримати позиції, а отримуючи нову зброю і високоточні можливості, а це ші, наприклад, системи до безпілотників тридцять три тисячі зараз поступає, це атакамси, це хаймерси, це М двісті сімдесят, це касетні боєприпаси, це репи надпотужні, які е, знецінюють і е, ворожі безпілотники і ракети. Це, зрозуміло, звичайне озброєння і боєприпаси мільйони штук. Оце те, що дасть можливість нам і проводити контрудари. І я дуже скажу, важливо поряд з цим все-таки міняти е, тактику стратегії війни. Від оборони, як говорить уже не раз, маневрена е, війна Сирський, це удари там, де ворог має слабкі місця, де він не очікує. Тільки ми проводимо таку операцію, зразу ворог губиться. Як ми показували в стратегічних форматах Харківська операція і, відповідно, Курська, так треба продовжити системно діяти далі. І на більш тактичному рівні, і на стратегічних рівнях, де ворог не буде чекати, що маємо якісь додаткові ресурси, підемо, наприклад, на тому же півдні або на Крим стратегічним форматом. Це те, що знецінить зусилля ворога, і, відповідно, ворог не очікує, особливо там, де ми підготуємо таємно, і вони не підготують своїх сил і засобів.
Микола Григорович, давайте перейдемо до обговорення іншої теми, зокрема атака законопроекту щодо НАБУ і САП. Попри те, що Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект, який повертає повноваження антикорупційним органам, тим не менше продовжуються протести у містах, і, зокрема, в Києві так були вчора протести. Подивимося, що буде сьогодні. На вашу думку, чи знайдуться, в принципі, тоді тепер голоси за цей законопроект і все ж таки, що відбулося?
Ну, в першу чергу, ми бачимо, що поступово дійсно є проблеми, пов'язані з демократією і, відповідно, встановлення більш такого жорсткого режиму. Я прямо скажу, це приклад Росії. Нам треба його не слідувати. Ми демократична країна з європейськими цінностями, тому не тільки в системі антикорупційної діяльності, це надважливо, але в системі демократії, в системі забезпечення всіх прав людини. Я ще раз підкреслюю, я юрист я міжнародного права і конституційного права. І, відповідно, період воєнного стану чітко визначено, що права людини не порушуються. І вища цінність – це людина. По Конституції треба, щоб не було, як вчора я бачу, один політик Юлія Тимошенко, та в нас Конституція не виконується. Так легко. Депутат говорить. Та ви що, народ, як це ви допускаєте? Або говорите про це все? Чітко, щоб вона була слідувала, треба добиватися і права людини, ніяких отих санкцій через е, ер ен бе о, ніяких обшуків, якихось без санкцій суду і тому подібне. Є конкретно суд відносно громадян України, слідство проводимо правильно, відверто і публічно, а не все приховуємо з-під грифом таємно. Там, де таємно, треба бути. Але це, я знаю, як експерт по е, державній таємниці вищого рівня, Дуже малий толіка, що там засекречено. Це воєнні теми, тому подібне. А тут по багатьом темам все таємно і вже ми людину або когось там притісняємо. Оце ознаки, які треба сьогодні вжити. Тому що виступи були не тільки проти, так сказати, скорочення або повноважень антикорупційних органів, хоча й всі органи не завжди, вони всі такі святі. Там також питань багато. А тут принцип сам і модель якраз незалежності антикорупційних органів і правоохоронних органів не від вертикалі влади, а від закону. Тому що не може бути безконтрольним. Я сам керівник був якраз в С Б У, спецпідрозділу і в інших структурах, в розвідці. От є вищий принцип, закон. Вищий за президента і, відповідно, всіх урядовців і глави Офісу президента. І все. Вони повинні керуватися законом і Конституцією України. Оце контроль. А вже звіт перед суспільством, звіт перед Верховною Радою і тому подібне. Це не контроль над ними в плані заставити їх щось робити або контролювати, як вони там діють, а дійсно, чи вони дотримуються закону України і Конституції, і прав людини. Оце перша основа. Тому те, що протести відбулися, то дехто там говорить, та там за кордону, це все вже Росія використовує. Прямо скажу, при всіх президентах і кожному президенту особисто говорив конкретно, маючи прямі контакти, і будучи членом Р Н Б О, і уряду, і керівником своїх структур. Не створюйте передумов, щоб люди виступали. Не буде ніяких перспектив спецслужб щось використати. Немає умов. Наприклад, що ми діємо ефективно в правовому полі, не порушуємо самі відповідно конституційне повноваження, відповідно, народ не виступає. Які спецслужби кого піднімуть? На якій основі? Та ні на які. Не буде підстав. Тим більше в період війни, коли ми сильно генерували сили боротьби з ворогом. Щоб Росія що, розпочала там якісь операції, та ми проти Росії всі. Проти того, що вона веде агресивну війну. Не порушуються тут права людини, відповідно, ніяких спецоперацій не проведеш. Тому що люди свідомі, знають, що це ворог, і ніякі не посули там не працюють. Окремі випадки є, ми говоримо, і ми повинні їх займатися, С Б У, наприклад, веде активну роботу щодо шпигунів, щодо тих людей, які ініціюють різні операції. От тут уже конкретика повинна бути. Конкретна особа або організація, конкретні е, дії, порушення закону України на, направлені чи на підтримку агресора, чи, наприклад, на видачу тайни, чи на ведення, наприклад, на конкретні об'єкти, чи зловживання в різних сферах, але конкретно, доказово і публічно. Оце буде основний формат, по-перше, і чесного демократичного суспільства, і протидії любим посяганням спецслужб. В них не буде шансів щось зробити.
Микола Григорович, так врешті голоси знайдуться, я вже кажу за цей законопроект Володимира Зеленського.
Я прямо скажу, як е, попередньо Е, ініціатива була відповідно з центру прийняття рішень, це е, відповідно Офісу президента, в одному ключі, то що також знайдуться зворотньо. На жаль, тут немає єдиної моделі демократії, де має пріоритет Верховна Рада. У нас парламентська президентська республіка. По ідеї, і закони повинні приймати перший парламент, а президент вже підписує чи не підписує з правом вето, і, зрозуміло, відміняти. Ну тут уже просто-напросто, знаєте, така наглядна ситуація. З одної сторони, тиснули, щоб при, проголосували, а тепер тиснуть, щоб відмінили і прийняли новий закон, умовно. Я думаю, що знайдуться, тому що це вертикаль тиску, вона працює.
Микола Григорович, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах, за що вам безмежна вдячність. Як завжди, щиро також дякую вам за важливу розмову, за цікаву розмову і за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Це для нас цінно. І давайте подякуємо і їм за підтримку. Друзі, я вас традиційно закличу підписатися на нашу платформу та поширити це відео. Нагадую, що таким чином ви допомагаєте, аби думку наших гостей могли бачити та чути якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Микола Григорович, буду вас чекати. Щиро дякую.
До зустрічі.